Україна входить до переліку країн із недостатнім вживанням йоду, а він необхідний людині протягом усього життя. Відтак його нестача призводить до порушення функцій чи не найголовнішого органу у нашому організмі – щитоподібної залози.
Минулого року проводили дослідження різних джерел водопостачання, визначали вміст йоду. Є в нас території, де його критично мало, це, зокрема, гірські райони, є території, де його менше норми, і майже немає територій, де вміст йоду є ідеальний. Тому на Львівщині є високий рівень захворювання на патологію щитоподібної залози, зокрема зоб. Ця хвороба не нова, в нас є такі стародавні картинки, де людина з такою величезною шиєю, власне, цей зоб формується через недостатність йоду.
Йод є головним елементом для синтезу гормонів щитоподібної залози. Добова потреба йоду становить 150 мікрограм для дорослої людини, не вагітної і не лактуючої.
А от якраз для вагітних йод надзвичайно важливий, адже це впливає на розвиток плоду.
Особливо небезпечним недостатність йоду є для вагітних жінок через те, що це веде до збільшення частоти викиднів, мертвонародження, підвищення перинатальної та дитячої смертності, почастішення народження дітей з аномаліями розвитку та з кретинізмом. Тоді як для більш старших людей, от навіть вже для старших дітей, якщо виник йододефіцит, то в них є зниження інтелекту, порушення розумового та фізичного розвитку, може бути зменшення концентрації, зменшення уваги.
Найефективнішим та найдешевшим способом профілактики дефіциту йоду в організмі є споживання йодованої солі. У більше 140 країнах така норма навіть прописана в законодавстві. Проте, враховуючи останні події у нашій країні, навіть проста сіль була у дефіциті, а йодовану так узагалі знайти складно. Але це не проблема, адже йод міститься і у інших продуктах.
Насамперед це є морепродукти, морська риба, ламінарія, омари, креветки <laughs> та інші морські продукти.
Власне, горішки теж мають високу кількість йоду. І якщо людина щоденно в своєму раціоні буде вживати 3 горішка, як згадуючи казку «Три горішка для Попелюшки», то це теж профілактика йодної недостатності. Це смачно, корисно, але про це потрібно знати.
Це щодо щоденного вживання. Є також індивідуальні призначення препаратів йоду.
Індивідуальна профілактика передбачає призначення препаратів калію йодиду вже конкретним людям. Це, наприклад, можуть бути вагітні жінки, жінки, які годують груддю, в пубертаті, через те, що є підвищена потреба в йоду.
Джерелом йоду є не тільки свіжа риба і морепродукти. Заморожені варіанти теж підходять для того, аби наситити раціон цим мінералом. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.